Просто хто узнає правду, той буде в шоці. Я пішов на хитрощі. Чотири дрони відпрацьовували по автівці. І цій автівці треба пам'ятник поставити. Ніхто не знає, що буде далі. То я думаю, ми б війну вже б закінчили. Віталій Валерійович, командир мінометної батареї однієї з бригад ТРО. От. Були 5 місяців на Донбасі, на Покровському напрямку, на Торському напрямку були. Обіцяли 3 місяці. Скажу на своєму досвіді, що людина після 3 місяців в боях, вона згорає. Четвертий, п'ятий — це вже дуже тяжко, погані мислі. І вже якось дивишся на все по-іншому. От і так. Ми це вистояли, витримали, ніхто не знає, що буде далі. До війни я був держслужбовцем, я пропрацював в Міністерстві екології, 10 років звільнився по власному бажанню. Потім займався зі своїм батьком бізнесом за кордоном, тут по місцю, вкладання тротуарної плитки. Все, далі війна. Далі війна. 2,5 роки я пішов добровольцем, починаючи з солдатика сюди, в місцеве ТРО Білгород-Дністровське. Воно було сире, ніяке, ніхто нічим не займався, числились на папері, сиділи, хто де міг сидіти, нічого такого ніхто не виконував. Згодом ми поїхали на Очаківський напрямок. Просиділи там 2,5 місяці, прозимували там 2,5 місяці в окопах і повернулись, слава Богу, казали, що теж підемо там на якийсь гарячий напрямок, але батальйон сирий, батальйон нічим не укомплектований, і їхати з автоматом і чотирма рожками, нас повернули до Сергіївки. Півтора року ми сиділи тут, займалися збиттям шахедів. По можливості, якщо могли <laughs> там влучити. Ну і охороняли прикордонну цю прибережну смугу. От все, чим ми займалися. Історій багато, але от я подав цю людину на нагородження до Дня артилерійських військ, кажеться, в наступному місяці буде. Я починав з розвідки, був у розвідці з перших днів повномасштабного вторгнення.
Далі так склалось, що я відучився на офіцера, і мене поставили керувати підрозділом мінометної батареї. Я, хоча від неї трошки далекий був, але там ми всі поїхали, всі селюки поїхали і там навчились. В мене є такий хлопчинка, його звати Артем, він в мене водій. В нього є проблеми з алкоголем, ще тут, по Сергіївці. І всі його списували, ніхто на нього ставку не робив. Я його забрав до себе в мінометну батарею. Я з ним поспілкувався, все, там в нього розлади в сім'ї. Ми забрали його до себе. Після того, як нам помогли ви з пікапами, з ребами, з автівками, я його посадив на нормальну автівочку. Вона зараз там стоїть, і цій автівці треба пам'ятник поставити. Людина в мене за 6 годин, перепрошую, за 4 години ми були на Новоселівка перша. Це не Покровський напрямок був, я вже не пам'ятаю, Торський, кажеться, напрямок, чи який, щось там. Людина за 3 години зробила 6 виїздів на передову. Про нього писали, я ділився ще в Фейсбуці цією статтею. Тобто безнадійлива людина, яка просто, ну, всі від неї відхрещувались, я в нього повірив, він вивіз 20 чоловік десь в сумі. Він завіз 10 свіжих людей, і з пораненими разом він вивіз десь у сумі 20. Він зробив 6 ходок. Туди-сюди, це одна ходка, туди-сюди. Тобто під FPV-шками, з ребами. Ми дивились на відео, ми супроводжували мавіками. Дякувати Богові, в нас був один єдиний перший реб, оцей на дві антенки. І він виручав. Ще тоді не було низьких частот у кацапів. І він справлявся, він виконував свою функцію. Ні однієї подряпини, ні одного ушкодження не було. Оце от такий у нас був випадок. Більше лічно в моєму батальйоні таких виїздів ніхто не робив, крім мінометної батареї. Мінометна батарея зі своїми ребами, зі своїми пікапами допомагала всьому, всьому батальйону, бо всі були селі. Машина використовувалась на період нашої війни на Покровському напрямку. Вона використовувалась для вивозу, підвозу 120-го 82-го міномету з екіпажем для евакуації поранених легких трьохсотих. Тобто це удачні автівки, що запригнув в кузов і полетів. Наразі ми прийшли сюди, використовую її я як командир, їжджу, ну, щоб не їздити на Ніві, бо в нас Ніва і УАЗик, все, більше нічого немає.
От. Далі, якщо поїдемо, ну, далі вона буде виконувати теж свої функції, ті, які вона виконувала до цього. У нас їх дві: одна чорненька, одна зелененька. Чорненька повністю ми там її вже обслужили, вона зараз в Старокозачих стоїть, щоб нікому очі не мулила. І оце зелененька, яку ви теж допомогли нам обслужити, вона зараз їде туди, де знаходиться мій підрозділ. Дивіться, <clears throat> всі 5 місяців, котрі я провів там, раз у тиждень ми отримували їжу. Зрозуміло, що ми там її всю не використовували, щоб вона не лишалась. Ми кожну неділю їздили по різним церквам, завозили, писали записочки за здрав'я. Я писав за здрав'я своїх підлеглих, молилися, ставили свічки і віддавали тим, хто нуждається. Або якщо ми таких не знаходили, ми віддавали це до церкви. Там церква вже розпоряджалася, кому вона там дасть ті консерви або ті крупи. Кожну неділю, поки ми не вийшли з Донбасу, ми цим займалися. Ну, я особливо. Ви знаєте, там, тут так ти не віриш, а там ти віриш. От дійсно, ти починаєш по-іншому дивитися. Оці всі кошти, автівки, хто на чому їде, хто в що вдягнений, там немає просто, там на це не дивляться. Все по-іншому, геть по-іншому. Навіть в Дніпровську область я заїхав, ну, геть інший світ. Просто. Тільки коли заходив до храму. От, було якесь відчуття. Сказати так, що відчував, ну, завжди, завжди дякував. Де б не знаходився, завжди дякував. Коли заходив до храму, було, ну, чувство полегшення. Полегшення, виходячи звідти, коли ми вже зробили всі свої справи, там позаймались благодійністю, можемо це так назвати. Інші мислі йдуть, голова чиста, світла і віра в хлопців, які знаходились там, віра в своїх хлопців. Мої хлопці ніколи не виїжджали на позиції, поки я сам лічно, типу, ті позиції не оглянув, тому що це входить в мої обов'язки. Обов'язково. У мене хлопчики просиділи 18 суток, 4 людини, 18 суток в окопі. Да, у них не було прямої стрілкотні, але для кацапів, для будь-кого у війні пріоритетна ціль – це міномет або там на даний час розрахунок БПЛА, а не піхота. І от 18 днів поспіль їм накидували, накидували, накидували. Ну, їх срисували і накидували. Хлопчики там ховались, копались.
А я не знав, як їх витягнути. Команду ніхто не дає. Я пішов на хитрощі. Пішов на хитрощі, ми розіграли ситуацію. Хлопці в рацію розіграли ситуацію. Я відправив автівку на їх евакуацію. По-іншому ніяк. Ви просто не знаєте, чи ніхто не знає, скільки з нашого Білгород-Дністровського і району погибло хлопців. Просто їх не оголошують так, як їх не забрали. У нас 49 з Білгорода і з району. Вони числяться пропавші безвісти. Ми витягнули тільки одну людину, і то його ногу, що залишилось після зустрічі з FPV. Все, більше нікого не витягнули. Отак от. Просто хто узнає правду, той буде в шоці. А витягнути вже їх не можемо. Не наша територія вже. Дивлячись на все це, ну, тут десятки, хто щось робить і допомагає. В більшості, от я навіть поїхав до Києва, по формі їздив, до речі. Був там, як тільки, ні, ще були ми в Донбасі, на двоє суток мене відпустили, я мотався до столиці. Ну, там вже якось дивляться, я не знаю. То лі ми набридли. Просто військовий військовому різні, деякі під формою, під егідою військового заробляють кошти. Кошти, там, автівки, ще щось. Ну, я таких речей не розумію. Десь я можу зрозуміти цивільних людей. Ну і дуже я не розумію цих от псевдовійськових. Тому, якби було більше таких людей, як ви, котрі допомагають цьому маленькому підрозділу, монопідрозділу, я назву це так, то я думаю, ми б війну вже закінчили, якщо б всі б співали в унісон. А так як одні крадуть, інші гибнуть, ну, це буде ще довго. Сказати, що донатити, не можу так сказати, тому що я не знаю тих людей, котрі можна донатити і не лишитись своїх коштів, знаєте. Ну, тобто ми можемо задонатити, кожен з нас може задонатити, я в тому тим паче доначу. Але я не знаю, куди ті гроші йдуть. Ну, треба, якщо донатити, то провіреним. Зараз вся ставка йде у нас на електронну боротьбу. Це реби, це FPV. Ну, зараз, якщо FPV мавіки літають добре, то піхота релаксує в окопі. Але ми зараз вступаємо в фазу зимню, там вже і не політаєш сильно. В нас карандашиків стільки нема, щоб піти в атаку. Русні є, тобто вони будуть використовувати дощі, морози, коли не зможуть літати ці мавіки, щоб бігти вперед. Тому Не знаю, от по своїй бригаді скажу, що кошти є, але я не знаю, чому вони не закупають нічого. Чи вони не знають механізм, як це треба зробити, чи що. Обіцяють золоті гори, і пікапи, і реби, і все обіцяють, але обіцяють вже 2,5 роки. Нічого нема. Просто нічого нема. Так що отак. Тому ставку треба робити, якщо не через донати, то хоча б бути якимось волонтером, який дійсно купить щось, привезе і вручить. Тобто це буде видно, це буде наглядно, а не так відправив кошти, наче на душі спокійно, а незрозуміло, дійде то до військового того чи не дійде. Тому, якщо є можливість у людей, у цивільних, то хай вони краще беруть ці важелі в свої руки і напряму. У кожного з нас, повірте, є друзі військові, тому кожен може це зробити особисто. Це буде надійно. Є участки, де, звісно, ці машини, вони, ви ж розумієте, десь рядом, от у нас в мене є відео, у нас було L200, пікапчик, їхав мій Артем з розрахунком на ротацію. Красногорівка, 59-та бригада. Ми питались зламати систему. Я вираховував, от всі чекають 4 ранку або 6 вечора, як називають, по сірому виїжджати. Русня це теж чекає, вона це знає, вона теж так воює. Ми зламали систему, ми поставили нічне бачення і проїхали в 12 ночі поїхали. Тобто, коли вони не очікували. Але був заблудший FPV-шка була, вона зрисувала. Слава Богу, реби відпрацювали. Я перед кожним виїздом заміряв, просив хлопців, вони з апаратурою підходили, дивились, наскільки радіус б'є, радіус ребів працює навколо автівки. Ну, мало ли, десь просіло, десь ще щось, тому що воно ж срок має. Чим чаще ми його використовуємо, тим не так вже воно і злучає. І був прильот. Прильот був перед автівкою. Від звукової волни проломило лобове скло, лампочки повилітали в салоні. Хлопчики трошки оглохли, але водій справився, він розвернувся, він повернувся. Ми були в Констахі, в Константинівці, у нас ППД було. Я за день знайшов в Дніпрі скло, поїхав його взяв, сразу за день його поміняли, тому що на слідуючий день потрібен був виїзд. І от хлопчики виїхали, все, вони завезли. Але на обратному путі їх зрисували ці от дрони.
Чотири дрони відпрацьовували по автівці. Всі мимо. Але один десь рядом приземлився і перебив. Я не знаю, що він міг перебити, автівка заглохла. Хлопці біля посадки спригнули, побігли в посадку, і от ми наблюдали з нашого Мавіка, поки ну, зажигання автівки включено було, бо вона заглохла. Поки працювали реби, поки був живий акумулятор, вони не могли нічого їй зробити. Там прям видно збоку, зліва, справа. А вже коли акумулятор підсів, по касательній, вони спалили нам цю машину. Ми не встигли ні реби забрати, нічого, бо я просив хлопців по рації, кажу, ну хоч підбіжіть, вони в нас на стяжках були, бистренько чик-чик, не могли. Дуже сильно русня це накидувала. Тому я ж кажу, що є ділянки, де автівками вже ти сильно не поїздиш. Вже пішки треба йти. І хлопчики, коли от розбили нам цю машину, погоріли реби, не було ребів, мені один мій знайомий, його вивели на відновлення, дав свій реб. Він коштував приблизно 200 тисяч. Переносний був. І благодаря цьому ребу я під'їхав трошки, я лично був за кермом, ми під'їхали трошки ближче, хлопці пройшли 10 кілометрів, ми на 5 кілометрів ближче під'їхали і забрали їх, евакуювали. Хлопці йшли сутки, 10 кілометрів. Посадками перебігали, тому що везде все, ну, жужжить і літає. І керівництво побачило, що РЕБ працює цей за 200 тисяч. Попросили виїзд на броні, броня наїхала на міну і все погоріло. Ну, слава Богу, люди там остались живі, бо були в броні. А так все згоріло. Не знаю, до чого це йде. Кінця і краю там не видно. Вертатись. Ну, я як офіцер я не можу сказати ні. Але от хлопчики мої вже вертатись не хочуть. Я не знаю, що буде завтра. Може, вони передумають. Бажання великого в них немає вертатися. Після того, що вони винесли, я не можу їх осудити. Це їх право. Так що так.
Дякую вам за
Та немає за що. Це ми вам дякуємо.
За те, що у вас настільки, ну, рідко, коли чуєш, що люди за людей. Перше, ми б хотіли, щоб ви всі повернулись живі.
Дякую. Все буде добре.
Бажаю вам швидкого відновлення морального.
Тут не дають.
Я знаю. І ми молимось про вас, про всіх військових.
Дякую.
Всі церкви наші моляться.
Ми вам дуже вдячні.